Краса Дніпра селекції Бурдака на двадцять перше вересня. Ягодка вже почала ввялюватись, тобто він вже перестигший, а от кислота в ньому й досі тримається. Віталій Тлумач казав, що тут в батьках присутній Діксон, і, мабуть, це від нього передалося, це сортова особливість Діксона також ягода і в стиглому стані відчувається кислота в смаку. Абсолютно стійкий він до тріску, як можете бачити, ось ці навіть горошинки не потріщали. Колір рожево-малиновий, ось такий, трішки в синій переходить. В південних регіонах, думаю, що він буде просто рожевий. Ягода значних розмірів, це минулорічна прививка на кущик Рошфора. Якби не було цих нюансів по кислоті, то взагалі була б шедевральна гібридна форма. З урожайністю, мабуть, що буде все в порядку. Ця прищепа в мене в минулому році дуже була сильно уражена оїдіумом, але все одно заклала більш-менш нормальний врожай. Ось я розрізав одну ягідку, як можете бачити, кісточка вже коричневого кольору, ягода м'ясиста, соковита. Зараз зважимо одну з найбільших ягідок. тринадцять грамів. Думаю, що з набором деревини найбільші ягоди будуть за грам п'ятнадцять. От якби ще раз її запустити в селекцію, і щоб в неї пропала ця кислинка сортова, було б дуже круто, тому що на сьогоднішній день е, гібридної форми з отаким, з отакою красивою ягодою, яка стійка до тріску, я не знаю. Ось така краса Дніпра.